Повний достоїнства і упевнений в собі, він користувався репутацією великого джентльмена в політиці. Високого зросту, завжди бездоганно одягнений та елегантний, у житті Джозеф Остін Чемберлен славився теплотою і товариськістю, які здобули йому гарячу любов численних друзів. Англійський державний діяч Остін Чемберлен народився в Бірмінгемі. Його батько Джозеф був процвітаючим промисловцем і видним політиком. Після смерті матері Остіна батько одружився знову, і через 6 років у хлопчика з'явився брат Невіл, якому, як і Остину, теж призначено було продовжити династію політичних діячів. Перші уроки політики Чемберлен пройшов у власній родині. Він одержав учений ступінь у Трініті коледжі, а потім відвідував лекції в Паризькій школі політичних знань та учився в Німеччині. Повернувшись в Англію, юнак виконував при батькові обов'язки особистого секретаря. В 29 років Остін Чемберлен вперше став членом Палати громад британського парламенту. Йому прогнозували велику кар'єру в політиці, і він виправдав очікування. За 2 десятиліття Остін не програв жодних парламентських виборів. Протягом 14 років Чемберлен стрімко просувався по службових сходах. Лорд адміралтейства, фінансовий секретар казначейства, міністр пошти, міністр фінансів. Всі ці роки зростала його репутація як енергійного політика та грандіозного парламентського бійця. Коли Чемберлену було 43, він одружився з Айві М'юріел. У них народилися два сини та донька. В уряді, сформованому в 1915 році, Чемберлен став міністром у справах Індії. Через 2 роки після час наступу на Багдад у Месопотамії британські війська залишилися без медичної допомоги. Вибухнув великий політичний скандал. Чемберлен подав у відставку, хоча особисто проти нього обвинувачень висунуто не було. У квітні 18-го Остін Чемберлен увійшов до складу кабінету, що сформував Девід Ллойд Джордж, і знову був призначений канцлером казначейства. Перебуваючи на цьому посту 2 роки, Чемберлен зміцнив систему кредитування і значно збільшив податки для якнайшвидшої виплати військових боргів. Коли Чемберлен став лідером консервативної партії, перед ним відкрилася довгоочікувана перспектива зайняти пост прем'єр-міністра. Але в складних умовах міжпартійної боротьби Чемберлен підтримав створення Ірландської республіки.
Це викликало недовіру партії, Чемберлену довелось піти з поста лідера консерваторів і розстатися з надією стати прем'єр-міністром. Зенітом державної діяльності Остіна Чемберлена вважається керівництво Британським міністерством закордонних справ. Чемберлен був призначений на цей пост в уряді Стенлі Болдуїна ще в 1924 році. Так Остін Чемберлен, син колишнього міністра колоній Великобританії Джозефа Чемберлена, вийшов на арену міжнародної політики. Обстановка в світі була надто напруженою. У той рік Німеччина оголосила про своє бажання гарантувати післявоєнний кордон по Рейну. Між міністрами закордонних справ Англії, Німеччини та Франції, а також представниками Бельгії, Польщі, Італії та Чехословаччини почалися тривалі і складні перемовини в Локарно. 16 жовтня 1925 року, у день народження Чемберлена, були підписані підсумкові документи переговорів. У результаті Локарнських угод Німеччина вступила в Лігу націй. Сім країн погодилися вирішувати суперечки через арбітраж і заявили про прагнення до роззброювання в рамках Ліги. Це значно підвищило міжнародний авторитет організації. Чемберлен одержав Нобелівську премію миру, розділивши її з віце-президентом США Чарльзом Даусом, а також став кавалером ордена Підв'язки. Після відставки з поста міністра закордонних справ Чемберлен витратив чимало сил, щоб сприяти політичній кар'єрі свого брата Невіла. І сам продовжував брати активну участь в політичному житті. Він попереджав про погрозу з боку Гітлера, пропонував ввести економічні санкції проти Італії. Після його чергового антирадянського заклику і розриву відносин з Радянським Союзом у російському лексиконі з'явилася крилата фраза «Наша відповідь Чемберлену». Однак наступні, не занадто вдалі дії Чемберлена, дружба з Муссоліні і особливо явний провал Женевської конференції 1927 року істотно підірвали його авторитет і поступово відсунули Остіна Чемберлена на периферію політичної арени. В 30-х роках він ще сподівався повернутися в Міністерство закордонних справ, виступав у парламенті по зовнішньополітичних питаннях, але лише на короткий час отримав свою останню урядову посаду – першого лорда Адміралтейства.
Помер Джозеф Остін Чемберлен у Лондоні 16 березня 1937 року. Через 2 місяці його брат Невіл, що знеславив родину британських політиків своїм союзом з Гітлером, вперше в історії роду Чемберленів став прем'єр-міністром. Цього посту Джозефу Остіну Чемберлену так і не вдалося домогтись за свою довгу і досить успішну політичну кар'єру.